День єднання, нове наше свято, другий рік його відзначаєм. Люба ненька, Україна мати, українців усіх єднає.
Будьмо впевнені у перемозі, у конкретних діях та вчинках. Ворог зникне на нашій дорозі, жду поразки його в поєдинках.
Синьо-жовті стрічечки майоріють, хай цей колір буде повсюду. Перемога та мир нам зоріють, бо в єдності українські люди.
Ми згуртовані в одну родину, працьовиту, щиру й дружню. Ми тримаємо Україну у серцях своїх впевнено й мужньо.
Ми тримаємо країну у думках своїх, помислах чистих. Ми піднімем із руїни кожне селище, кожне місто.
Нас єднає мова й пісня. Солов'їна, дзвінка, прекрасна, лютий вороже, ти нас бійся, бо наша єдність не згасне.
Не розчиниться, не запалає, не згорить із вогнем ворожим. Україна нас усіх єднає, робить нас з одним одним схожим.
Наші мрії, бажання й плани. Одне ціле, ми не частинка найкращої у світі держави, гордо зветься, що Україна.